Я так довго думав, щоб прочитати для гумористичного вечора. У мене, в принципі, вірші не дуже так гумористичні, хоча інколи буває. Я, наприклад, можу запропонувати деякі мої вільні переклади пародій. Вільним перекладом я називаю переклад якоїсь пісні, який є недослівно точним. Наприклад, була відома така пісня групи «Жуки». Їсти дай, легко у любов ти гралася, зараз краще ти б сховалася, бо я голодний, їсти дай. Де ж пішла вона, я не знав, вона німа. Мовив, щось не те, бо пусте, це черевце, їсти дай. Ще не кінець, там ще був третій куплет. Ти ж бо знай, вже не той, ким був до того я, це скелета, може, тінь моя. Як голод є, то вже не рай, ну а ти мені ж бо їсти дай. Ще в мене була колись така вільний переклад, пародія на відому популярну групу «Орли». Це була пародія також на Радянський Союз, тому там є таке слово, як сексоти. Сексоти – це секретні сотрудники, скорочення, тобто кагебісти. Так? На пустельній дорозі, холод в патлах моїх, теплий сморід сексотів у повітрі стоїть. Попереду здалека мені світло дрижить, не спав я цілу ніч, не бачу я, спинитись мушу на мить. Вона ж у дверях та й стане, моїм вухам же край, та й думаю я, гадаю собі, це може пекло, ну а може це рай. Свічку вже запалила, шлях вказала мені, голоси кричать в коридорі, слався Сталіне, о ні. Запрошуєм в готель Каліфорнія. Любо так у нас, любо так у нас, добре так у нас. Безліч місця готелі Каліфорнія. Будь-коли на рік, будь-коли на рік, йди до нас в Сибір, а його Сталіном звати, машин він має цілий кут, він має стільки добрих, добрих слуг, що ворогами стають.
Як нас дурять донині, мій літній піт. Хтось сьогодні ще жиє, ну а хтось мертвий дід. Тож гукнув капітана, куди це я забрів? Він же, у нас це тут не віднині, ну а спокон віків. Ще комуністи не стихли, бо ще досі кричать. Збудять тебе серед ночі, лиш щоб все тобі та й сказать. Запрошуєм в готель Каліфорнія. Любо так у нас, любо так у нас, добре так у нас. Як будеш тут жити в готелі Каліфорнія, файний ще сюрприз, файний ще сюрприз, наверху в нас низ. Дзеркала на стелі, в шампанському лід, ми усі є в'язні, тут знай це ти та й квит. Та й на раді верховній вони зібрались на піст. Діамантові ножі всі мали, все ж всі кусали не свій хвіст. Все, що пам'ятаю, було, двері хотів знайти, знайти хотів я візу там, де я був якраз перед тим. Постій, мовив сторож, закритий це рай, заїжджай собі ти скільки влізе, та не виїжджай. Кінець. А скільки в мене ще часу?
Ще є.
Скільки хочу, так? А тоді я, можливо, повернуся до тих віршів, які я писав протягом мого там дитинства, підліткового віку. А я тоді дуже любив, знайомитися з дівчатами, і кожне знайомство це в мене перетворювалося або в пісню, або щось подібне. Ці пісні не завжди були радісні, але деколи вони такі кумедні. Пропоную вашій увазі наступну. Моє розбите серце я склею щоразу, а ти б'єш, розбиваєш це серце, як ту вазу. Мою любов невтішну постійно відкидаєш, а серце кришталеве знову-знову розбиваєш. Моя біда у тому, люблю дівчину грішну, вона така сяка, не слуха пісню цю невтішну. Мою любов запеклу постійно відкидає, на мене не чекає, від мене все втікає. Вона мене не любить і пісню цю запеклу, вона страждати мусить і стане кару в пеклі. Вона на мене навіть уваги не звертає, хай знає, най відчує, як я тепер страждаю, хай знає, най відчує, як я її кохаю, нехай мене полюбить, бо я так хочу і бажаю. Чому вона до мене жалю в серці та й немає? Чому вона про мене нічого ніц не знає? Чому вона такая, не хоче йти до раю? Мене вона не знає і знати не бажає. Чому вона такая, такая гордовита, немов мені не рівня і не для мене шита. Кінець.
А що в мене ще є час, можливо, я ще дещо заспіваю, прочитаю. Наприклад, в мене була така коротенька така пісенька вірш, яку я, в принципі, ніколи не зачитував, але вона така кумедна. Я тоді ще навчався на п'ятому курсі, це було 5 березня 2008 року. Не дарма прийшов я нині в середу на пари, полетів я на тій парі, ген за сині хмари, бо до нас прийшла дівчина, така неначе свято, і прийшла вона до нас основи права викладати. Так, думаю, що би вам ще так прочитати. Кумедно, у мене мало кумедно. Я ще колись дуже любив писати різні пародії на пісні Скрябіна.
Сядь сюди. Отут камера.
Можливо, щось з цього зачитаю. Сплю собі один, коли біля мене нема дівчин. Сплю собі я сам, коли біля мене нема тих дам. А я росту, берію, старію, вмираю, а наша та правда так і не знаю. Боюся її і від неї втікаю, і в стінах своїх один засинаю. Сплю собі один, і зовсім проблем я не маю з цим. Сплю собі я сам, і раджу так спати, та й всім вам. Ще знову на Скрябіна. Там, де брудно на стінах, там, де брудно на стелі, танцюють танець пінгвіна, страшно веселий. Там, де мухи на стінах, там, де мокро на стелі, танцюють танець пінгвіна, страшно веселий. Там, де жарко в пустелі, там, де небо це стеля, танцюють танець курчаток наші дівчата. Ще в мене колись була одна така пародія на Пономарьова. Зранку до ночі відкриваю очі, зранку до ночі очі твої, о, зранку до ночі, бавлюсь тамагочі, зранку до ночі, тільки не о, з ночі до ранку, відкриваю банку, з ночі до ранку, банку мою, о, з ночі до ранку, ми їмо банку, а я не їм її, не їм її, о, все.
Кого?
Окей. Тут собі теж редагуй, як тобі зручніше.
Я не знаю, що ще. А, в мене ще є. Наприклад, така пісня. Ну, взагалі вона для дуету, ну, зараз спробую зробити таку мініатюрну виставу. Чи вийдеш за мене, любове моя, на кого чекаєш, чи в серці там я?
Не знаю, не знаю, то я ще мала, мабуть, вийду заміж за мого орла.
Летить моя думка у височині, чому відмовляєш ти зараз мені?
Не знаю, не знаю, сама не своя, мабуть, вийду заміж за водія.
Чому не виходиш ти заміж тепер, коли я так хоче оце мільйонер?
Чекаю на принца на білім коні, подобатись мусить він дуже мені.
Не можу я їсти, не п'ється і чай, дурманиш ти розум, моя люреляй.
Напийся отрути, та ляж і вмирай, не ношу я рути і не люреляй.
Ти станом чаруєш, краса ж бо яка. Твій погляд, мов лазер, мене опіка.
Не хочу це чути і знати це я. Замовкни, козаче, така уже я.
Зів'янеш ти, квітко, у своїй красі, покинуть тебе ще фанати усі.
Чекатиму далі на принца Алі, що зірве для мене всі квіти землі.
На принца чекаєш на білім коні, не буде співати тобі він пісні, бо знайду принцесу у кращім вбранні, вона припаде до вподоби мені, забуду про тебе і не згадаю, о ні.